Вітаю вас, друзі! Мене звуть Володимир Vorotniak. Ви на моєму каналі. Я на річці під назвою Десна. Ось вона позаду мене. Приїхав я сьогодні з Саньочком, він там трошки десь поодаль відійшов. Ловити рибу приїхали. Ловити рибу, перевіряти, адже вже 2 тижні я не був на Десні. Останній раз якраз перед чемпіонатом світу, перед Італією ми приїхали. Що, риба є? Ага. Риби нема, є зачеп. Не страшно, це Десна. <laughs> Саня вже зачепився, зараз буде відчеплюватись. Так що казав, був останній раз тут 2 тижні тому десь плюс-мінус, і клювали судачки. Ви це відео безумовно бачили. Якщо не бачили, то зараз у підказочці воно вам вилетить. Подивіться, будь ласка. Ну і зараз хочеться перевірити, що тут у нас є. Але є одне але, яке мені, чесно кажучи, вже не подобається. Подивіться, яка вода. Подивіться, який рівень води. Він, йоханий бабай, дуже високий. От 2 тижні тому я отут ходив. От там, де бачите, от пісочок такий красивенький, от там я ходив. От, і течія, звісно, що пришвидшилась. По суті, це впливає не так, як на комфорт рибалок. Це впливає на комфорт безпосередньо риби, адже вона тут була, вона тут стояла. 2 тижні тому тут була менша течія, тут були більш, ну скажімо, сприятливі умови для стоянки риби. А тут вода піднялась, і там, де вона стояла, їй було комфортно, класно, з'явилась швидка течія і почалась дуйка. Звісно, що риба буде мігрувати і з насиджених місць зміщатись на нові місця. На які? А от хезе на які. Ми сьогодні перевірили 2 місця, з яких ми рибалили минулого разу, 2 тижні тому з Серегою, і не було нічого. Жодної покльовки. Жодної. Ну і приїхали сюди. Подивимось, що у нас буде тут. Тому що, ну, десь же ж має риба бути, кудись вона має іти. А тут у нас ямка і течія помірна. Вона не супершвидка, як на попередніх місцях, де ми сьогодні побували. Вона помірно швидка і Глибина також є. Зараз прохолодно, сьогодні плюс 3 всього-навсього, і так відчувається вже такий зимовий такий вітерець. Ну, власне, зараз зима в нас вже, от тому воно так і відчувається. Хоч початок зими, але все одно. Ну, маємо же ж ми колись холод відчувати. Коротше, друзі, не буду довго вам вступ робити. Риболовля буде важкою, я так думаю, але вона має бути. Давайте покажу, на що буде ловити, і погнали ловити. CalamarettiUX в мене сьогодні 862 до 4 єгі, це до 26 грамів. Вона, ну, скажімо, універсальна для ловлі в подібних умовах. Нею дуже гарно ловити ну, таким медіум лайтом. Хоч і написано М-ка, але це ML-ка. Дуже класно ловити медіум лайтом, ну, скажімо, на гуму, якщо не треба супер далеко кидати. І дуже класно ловити на хардбейти, на всякі цикади, на віртухани. Вона доволі м'яка, але при цьому джигом також непогано нею ловити. Ну і звісно, що на твіч. От якщо от універсал, то, мабуть, що це от CalamarettiUX. Я вибрав модель 862, тому що люблю довгі. Короткі моделі, безумовно, більше підійдуть під твіч і під хардбейтси, але я беру так, щоб мені вистачало на все. Стоїть в мене Exist 4000 і намотаний Monster Game 06. Ну, а в якості приманки беззаперечним лідером в мене є ZMAN Minnowz. От стоїть в мене він на 18-грамовій голівці. Ось такий Minnow Z. Чудовий. До речі, покажу, як він грає. Він дуже круто грає. Тут є де показати. Що буде клювати, я, чесно кажучи, не знаю, але сподіваюся, що хоч щось да зловимо. Ну, давайте будемо шукати це щось. Ой-ой-ой. Нарешті, йоханий ти бабай. Як я чекав на цю покльовку.
І більш за все, це щупак. Давай. Іди сюди, щупак. А може і судак непоганий. Бо щось не вспливає ніфіга. Я більше б за судака топив. О, це гарненький. Це гарненький судачок. О, оце ж діло. Ось дивіться, друзі, який красень. Просто суперовий. І дивіться, як взяв Земана. Взяв так, що без шансів, без жодних. Офігенний судачок і дуже крутезний розмір. Розмір прям суперовий. Ну що, будемо знімати? Ай-яй-яй-яй-яй. Дивись. Бачиш? Я рухаю, і в нього око. Походу, я думаю, що йому нема сенсу випускати, Сань, що скажеш?
Ну, не знаю, тобі вирішувати.
Блін, просто дивись, ну, гачок йому просто в око з внутрішнього боку. Коротше, мабуть, що нема сенсу його випускати, друзі. Я його заберу. Я б з радістю би його випустив, але, ну, подивіться. Подивіться самі. Вон, гачок в оці і око вон, бачите, рухається. Коротше, краще заберу. Ну, давайте покажу ще разок вам красення такого. Ну, скільки? Ну, півторушка тут. Півторушка точно. Клас. Судаче, вибач, будь ласка, я б тебе випустив з задоволенням, але ти дуже-дуже взяв не так, як хотілося б. Гарненький. Дуже крутий. Вибач, друже, що тебе забираємо, але, ну, інакше ніяк. Ми його знайшли. Так, ну що? Ну що? До речі, друзі, поки в такому місці, де можу вам показати, як грає приманочка. Зараз попрошу Саню, щоб він мені трошки допоміг. Тут під берегом, друзі, дивіться, стріміна. І офігенно видно, як грає приманка. Просто супер. Отак от. От її судачок і їсть. От вона грає, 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 він десь з-під корча ням, і все. Залишилось діло за малим. Зробити так, щоб він зробив цей ням. Або мяу. <laughs> Ох, прохолодно, прохолодно. І зранку вітерця не було, а зараз вже є. Чесно кажучи, розраховував я на те, що ми зловимо судака на перших двох локаціях, але на першій локації риби просто не було, а на другій локації... Опа, є, ти що? Офігеть! А на другій локації... На другій локації така течія, що йоханий бабай. <laughs> Саня каже, давай я за тобою понаблюдаю. Ну, понаблюдай. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой. Це меншенький. Але тут же ж діло не в тому, меншенький він чи більшенький. Тут суть в тому, що він йоханий бабай є. Подивіться, як рекнув. Блін, і теж в око, йоханий ти бабай. Ну що ти будеш робити? Що ви, бляха, пацани, окулісти, ну? Ось судачок. Чудовий, хоч і невеликий, але влупив на всі гроші. І що прикольно, вдалося зняти вам його так, в режимі нон-стоп. Почав говорити і він влупив. Ух ти! Все, все, поплив, поплив, все. Все. Самовипустився. Ну, що і сказати, друзі, це чудово, що ми знайшли місце з судаками. І от такий судак у нас вчепився. Це надзвичайно круто. Просто дуже сильно круто. І знову ж таки, ось вам на цю чудову приманочку. Як я її люблю. От просто не знаю, от люблю її і все. Так, друзі, ну що і сказати, дивіться, яка чудова двіжуха в нас відбувається. Не дарма ми приїхали саме сюди. От треба намагатись принаймні орієнтуватись, куди їздити і що саме шукати. Розклад наступний. Піднялась вода і пришвидшилась течія. Де риба стояла, її там нема. Вона зараз шукає глибокі місця, але або з помірною течією, або взагалі без течії, зі зворотками усілякими такими розкладами. І от це місце одне з таких. Тут іде крутий поворот до цього, міляковий. І там зараз течія така, що йоханий бабай. А до цього ще йде поворот. І виходить, що два повороти, і це третій поворот. І течія на третьому повороті суттєво слабша. І тут ще й ямка є. О, так що чому б йому тут не стояти?
Ну, а в плані приманок, то я взагалі не бачу сенсу зараз ставити щось більше 3 дюймів по тій причині, що 4 дюйма вже на цій вазі я не поганяю. У мене 18 грамів стоїть, хоча 2 тижні тому я ловив тут на 14. А тут зараз вісімнашку так несе. Ну, це робоча вага, можна доволі комфортно ловити, але все одно її трошечки несе. Можна ставити тут і двадцятку, але мені комфортно вісімнашкою. Офігенно м'яка пауза. Надзвичайно круто йде. І підібрав я вагу, от вісімнашку наразі. Прям оптимально. Обидва судаки взяли поодаль, не під берегом. І причому, що найцікавіше, другий взяв з міляка, ну, з більш мілководної ділянки. А той, що великий, він вже взяв, ну так, ближче до глибини. Розосередився він. Раніше він стояв більше на мілководних ділянках, ну а зараз вже час йому йти на глибину. Ну, власне, там його і шукаємо. А якби ще на глибині була течія менша, то він би там стояв вагонами. Але де ж на Десні знайти, де нема практично течії? Ну, звісно, що є такі місцяки, але я знаю принаймні декілька. Але їх так вибивають, що там не те, що судака, там і судачка нема. О, кинув на мілячок. О, на глибинку заходжу і давай, і покльовка одразу, давай, да бабах. О, давай, от прям тут, от, ну прям зараз, давай. О, давай, отут, от, отут, отут, давай. Ну, ну, будь ласка. Ох ти жлоб. Ох, судак жлоб.
Кидаю на мілководну ділянку. Бачите, вон ближче до того берега є корч. Ну і зрозуміло, що цей корч – це дерево, яке по весні тягнуло течію, і воно застрягло на мілині. Ось і орієнтир, де мілина. А під нашим берегом глибинка. Настав час, кажу, Саня, гасить судака. Давай, якщо я не гашу, гасиш ти, добре? Друзі, ми застоялись на одному місці і вже почали гулять нижче. Я, можна сказати, з невеличкої ділянки зловив два судака і от там затримались на півгодинки. Нічого більше не було, ну і вирішили піти нижче. От, кидаємо нижче. Подивимось. Я вже зрозумів, в чому була суть прив'язки, на якій стояли попередні судачки. Там вихід з міляки на глибинку. І дуже-дуже, дуже він такий своєрідний. І от там він якраз стояв. Та що ж таке, ну, стільки, стільки обходив і нічого більше нема. Якось така маленька ділянка, де судак став. І, мабуть, що треба трошки зачекати, щоб він знов туди підійшов. Але не так вже й багато часу у нас залишилось, друзі. Я на годинник глядь, а там вже о пів на другу. Там вже серйозний час. В зимовий сірий день важко без годинника взагалі орієнтуватись. Тому що небо затягнуте цілий день, і от така сірість зранку, і ти, ну, трошечки втрачаєш орієнтацію по часу. Можна так простояти, простояти, а потім хопа, і вже відчуваєш, що вечоріє. А ти думав, що лише обід. Хоча взимку <laughs> вечоріє в обід. Дивна історія зі щукою. Надзвичайно дивна, друзі. Зі щукою взагалі відбувається якась фігня.
Прям таке відчуття, що її нема. А вона є. Вона є. Щось вона цього року на Десні дуже і дуже погано себе поводить. Ну що, йоханий бабай, до корча дійшов. Без жодної покльовки. Може, з-під корча щось вдасться репнуть. Головне, щоб не корч. Ой-ой-ой. Отак от прям з першого закиду. Без прелюдій, да? Опа, бляха-муха! Вже під берегом, друзі, вже під берегом. Да що ж таке, ну? Перша холоста покльовка із трьох. Третя покльовка загалом і перша холоста. Вже під берегом якраз на тому моменті, коли приманка виходить з глибини і підіймається на міляку. От якось так от він стоїть. Я, до речі, вже приманку змінив. Вон, бачите, я поставив твістер земановський Карлі Z. От. І от на нього сталася покльовка. Але, блін, чому ж вона холоста? Чому ж вона холоста? Я кидаю на мілководну ділянку стаскою в глибину. І от з глибини під берегом знов на міляку підтягаю. Тут така як, типу, канавка посередині. О, а як сюди злізти? А отак сюди злізти на жопі. Ех, знав би судак, що ми робимо, щоб його зловити. Клював би з кожного закиду. Але це не точно. Дуже погано зараз, друзі, закидати. Вода піднялася, забрала берег і розмахнутись нема куди. Позаду кущі, і от якось виловлюю я шпаринки між гілками, щоб туди завести приманку і шмальнуть.
А зловити хочеться, а зловити хочеться. І розловити цей твістерок, тому що він у мене лежить вже достатньо багато часу. І я за нього, чесно кажучи, забув. А зараз тут він мені дуже знадобиться. До речі, а знаєте, чому знадобиться? Знадобиться, тому що він парусить менше, ніж віброхвіст. І я його можу більш далеко кинути. А тут саме от треба кинути далеко. Всі покльовки здалеку були в мене. Вже яка глибина пішла дебела. Так може навіть трошки в воду. Опа, є, є, друзі, є! Є, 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 є. О, є, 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 є. Сань! Є, є, і гарний є. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, це більший навіть, ніж перший. Принаймні мені так здається. Хе-хе-хе. Але взяв не здалеку, взяв ближче до берега. Тільки, тільки не в корч, я тебе прошу. Тут от корчі грають на течі, але наче він вийшов з корчів. Оп. І он же ж де тут. Ось він. Ой-ой-ой, хороший. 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 Опана. Ну. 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 Хе-хе. Це ж риба, йоханий ти бабай. І подивіться, як замаслав того твістера. Ну що, друзі, дивіться, який красень. Я вже Саню попросив мені трошки допомогти, покажу його я вам. Ось. І он де твістер, зверніть увагу. Десь в гузні. Зараз зніму. Зараз зніму. О, до речі, дуже, дуже швидко знявся.
Ось він, друзі, деснянський судак, якого ми шукали, якого ми знайшли і зловили. Ось такий він чудовий. І дивлячись на те, що я одного вже забрав, мабуть, що, друзі, сьогодні заберу я і цього. Заберу я сьогодні два судака, це буде для мене виключення, я зазвичай рибу не забираю, але сьогодні, ну, якось так захотілося побавити сім'ю свіженьким судачком, деснянським, зловленим власноруч. Маю право колись це зробити. Ось такий чудовий судак. І, мабуть, що скоро будемо вже завершувати риболовлю, але поки що зробимо декілька закидів. Поки зробимо ще декілька. Друзі, ну ось твістерок, на який я зловив, це Curly Tail земановський. Ось такий прикольний. От, м'якенький, ну, власне, як і будь-яка гума ZMAN. Судак його зацінив. Це перша риба була на цей твістер, на цю джиголівку, і він вже покоцала так нормально. Одним словом, коли холоста покльовка, можна <laughs> зрозуміти, що покльовка ця була покльовкою, покоцаний вантажик. Ну, буде в арсеналі нова приманка. Друзі, хотів я ще обловити це місце, де взяв з першого закиду судака, але я дивлюсь, що по часу вже не встигаємо. Є ще на вечір плани і, ну, треба їхати додому. Блін, шкода, що так пізно знайшли це місце з судаками, але дуже круто, що ми його взагалі знайшли. Я надзвичайно радий, що вдалося нам сьогодні разом з вами половити. Ми знайшли судака на Десні, ну, в складний сезон, ще й по високій воді. Так що однозначно наша риболовля вдалась на відмінно. Ну, і я думаю, що в принципі я заслуговую на те, щоб ви поставили мені вподобаючку до цього відосу. А ті з вас, хто ще не підписався на мій канал, неодмінно це зробіть просто зараз. Я буду дуже вам вдячний і мені буде приємно. Зимовий спінінг лише розпочинається. Я сподіваюся, що вдасться повернутися ще на це місце і половити судаків. І вони будуть давати позитивний фідбек. Ну, подивимось, подивимось. Ну, а на сьогодні все, друзі. З вами був Володимир Vorotniak. До зустрічі тут.